Ну що, дорогі друзі, їдемо з вами в екосадибу Подоляночка, село Михайлівка. Село Михайлівка. Бачите? Шукаємо. Добрий навігатор шукаємо. Так, центр. Каже, що наліво. Вообще непонятно куди. О, хащі, які заїхали. Ой, хащі, які. Ух. Оце глуш тут. Заклинути хати. Тиша, спокій. Вже бачу Подоляночку. Краса. Приїхали. Подоляночка. Добрий день.
Доброго дня, доброго дня.
Заїхали до вас нарешті.
Знайшли?
Да.
Ну, ми дуже раді. Проходьте до нас.
Ой, яка краса, Боже. Скільки ж я... Привіт! Скільки я начулася, набачилась.
Здравствуйте.
І нарешті я тут, Боже, яка краса. Боже, яка краса. Ну, і це все своїми руками.
Майже все, да, майже все своїми руками. Проходьте, я вам покажу нашу хатину.
Давайте. Давайте, давайте, Боже.
Проведу вам невеличку екскурсію по нашій території.
Добрий день. Боже, я в захваті. Скільки я сюди намагалася доїхати, приїхати і все ніяк не могла. Ну це ви вообще, Боже, скільки локацій.
Ну, так. <laughs> Дякую. Да, намагалися зробити таке місце, де можна було відпочивати, не виходячи за межі території.
Представтесь, як вас звуть.
Тетяна Лобода.
А чия ідея це була?
Сімейна. <laughs> Якось так, да.
Сімейна родина. Боже, як піони пахнуть. Слухайте, тут не тільки краса, тут естетична, а тут ще і запахи неймовірні, слухайте.
Да, зараз саме такий час, коли цвіте лаванда, лаванда пахне, піони пахнуть.
Так, краса. Ну що, ось вона, ця хатинка, ця красуня.
Люди пахнуть. Да. Бабусина хатина. Хатина в нас дуже стара.
Хатина будувалася в 1917 році.
Ого, 100 років.
Да, тобто хатині більше 100 років.
Більше вже.
Да.
Ого, молодці, слухай.
Ми намагалися мінімум переробляти, щоб залишити її той вигляд, який він був, автентичністю залишити.
Автентичний, да?
Да. В хатині ми зараз зайдемо, побачимо побілені стіни. Да, звичайно, ми дещо змінювали. Ми ліжка замінили, хоча одне залишили для того, щоб діти могли побачити, да, щоб мали уяву.
Ну да. Уяву мали.
Пройдемте в нашу хатину.
Добре, давайте. Так, ну що, заходимо.
Це одна із наших кімнат. Тут ми таке зробили місце для фото і, звичайно, за потреби тут є спальне місце, тому що ми не хотіли з хатини робити музей, хотіли так, щоб все можна було потрогати, лягти, відчути
У мене ж мурахи. У мене ж мурахи, слухайте.
на собі. Да. В цій хатині ми збирали нашу спадщину.
Бабусина.
Тут я знаю особисто кожен килим, від якої це бабусі. Подушки в нас вишивала ще зараз жива бабуся Наташа, наша папина мама.
Клас.
Килим – це бабусі Ніни. Бабуся Ніна вишивала рушники, це також вона власниця цієї хатини, вона тут проживала.
О, Боже, до сліз, Боже.
Ми залишили її рушники, тут деякі картини її вишиті власними руками.
Грубка ж працює, да?
Грубка працює, да. Взимку тут дуже атмосферно, коли грубку розпалюємо.
Да, слухайте, ну ви такі ще вибрали оці троянди. От така ніжність.
У бабусі був текстиль з такими квітами. Ми хотіли його замінити, бо він вже був досить старий, але намагалися підібрати таке, як було в неї.
Боже. Ну, у вас біле, голубе і оце пастельне, таке підібрано все.
Да, да. Ми так підбирали. Сервант, тут також є ну, рибки, славнозвісні, мені здається, вони були в кожній хатині.
Ну да, Боже. У кожній хати, да.
Да, ну, ми їх також залишили, такі речі, які були колись.
Супер.
Звичайно, на кожному ліжку в нас є електропростині, щоб взимку було комфортно.
Угу. Молодці, молодці. Боже, яка краса. Ну, отут під грубкою поспать.
Да.
Оце самий, самий, самий.
Взимку, коли грубка тріщить, коли дрова тріщать, це да. Це друга наша хатина, проходьте далі.
Боже, радіола?
<laughs> Да, у нас є радіола.
Клас.
Послухайте, яка навіть пісня є. Софія Ротару.
Клас.
Боже, а ви її відновили, да?
І ось така пісня. В нас є наша, вона не працює. Тут нещодавно жінка продавала хату і вона продавала доріжки. Ми поїхали за доріжками, я побачила цю радіолу, кажу, вона працює, а вона да. Я кажу, можна її купити, <laughs> бо в нас є. Ну і ми так її трішки полагодили, і вона працює. Тепер питання лише в платівках.
Ти мамина і татова доця?
Да.
На тата схожа. Допомагаєш? Подобається тобі Подоляночка? Супер.
Тут в кожного є свої обов'язки, в Анюти теж вони є.
Супер.
Кожен працює. Намагалися створити місце затишне для сімейного відпочинку. Тому в нас тут є навіть дитяче ліжечко для найменших наших гостей. В нас є все необхідне для відпочинку, є рушники, є халати на всі розміри.
Угу. Ну, п'ятизірковий готель.
<laughs> Ну, не п'ятизірковий готель, але намагалися, щоб навіть для найменших наших гостей також є.
Боже мій! Боже мій, яка прелість!
Про них також попіклувалися.
А це фото, фото, фото. Розкажіть, чи є фото?
Фото це наш родич, але дуже далекий. Колись клали фотографії, ми не могли її звідти забрати.
Угу.
Він тут не проживав, це далекий родич, але
Я обожнюю, оце коли фото, цілі картини з фото моєї бабусі були.
фото. Ну, ми хочемо зробити альбом.
Ти підходиш, колаж такий.
Да, хочемо зробити альбом. Гармошка, баян — це нашого діда, його вже немає більше 35 років, навіть 40 років. Але пам'ять про нього є.
А, да. Ну і давайте ж покажіть нам, де ви.
Зараз ще покажу вам. В хатині є комфорт.
Ага, є у вас. Ага.
<laughs> Тут ми з бабусиної комори зробили санвузол.
Ой, як класно!
Зробили все необхідне.
Оце такий був вхід?
Да, він такий був, тут була комора у бабусі, але ми зробили все необхідне, щоб було комфортно.
Слухайте, це ж треба.
Душ, туалет, є фен, щоб волосся посушити, рушнички посушити, пральна машинка, у нас гості приїжджають на декілька днів.
Молодці. Супер. Молодці, оце що залишили, чуєте, не прибрали.
Да.
Клас.
Ми намагалися залишити хатину, не руйнувати її, тільки доповнити.
Дуже гарно. Дуже гарно. Вона така, наче на пагорбі стоїть. Така височенька.
Так, колись казали нам, що тут, напевно, дуже багаті люди жили, що вона така на підвищенні. Самі звичайні.
А підвала нема. Підвала нема?
Є, але не під всією хатою.
Угу.
Маленькі.
Ну і давайте по локаціям пройдемось, бо локацій у вас тут багато.
Багато.